Мамо, матінко, матуся, я добра від тебе учуся. Ти найкраща в світі, мама.
Ніжна.
Ти ніжна, добра і ласкава. Матусю свою люблю, і на радість я росту. І я
для неї.
Я неї, я їм я суп і кашу, стаю гарніше і красивіше.
Мамо, мамонька, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, в небі сонце ніби світла.
Мамо найдорожча, мамочко єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточок пахучих принесли багато в цей травневий ранок у велике свято.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє. Від твоєї теплоти так і хочеться рости. Найдобріша, найгарніша, я люблю тебе найбільше.
Матінко, люба зозуленько мила, щире вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботи й добро. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, любові і радості, злагоди й миру.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної води. Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних друзів безмежної втіхи.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності й тепла. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись.